Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо викопувати врожай батату, який вирощували не зовсім звичним способом, а в бетонному кільці. Було у нас старе кільце, ми його пристосували. В тому році тут була клумба однорічних квітів, а в цьому вирішили використати це кільце в якості такої невеличкої грядки і посадили сюди розсаду батату. Що у нас виросло станом на 15 жовтня, ми зараз разом з вами і побачимо. Впевнений, буде цікаво та корисно і мені, і вам. Батат ми вирощуємо не перший рік, але саме за цей спосіб я ще не розповідав, тому що вперше. Дивіться, які чудові ліани. Чому було нам цікаво вирощувати ось в такому кільці? Тому що ця клумба виглядала навіть декоративно, коли зелене листя, такий водоспад смарагдовий, це було чудово. Але вже час викопувати.
Rhythm's off, 'cause I'm gonna dance like nobody's
Ось так, обрізали, причесали його, це виносимо одразу на компостну купу. Друзі, обрізали листя і відкрилась така картина, що кротівня. Тобто кріт, він лазив в це кільце і він тут багато нам шкоди наробив. Дивіться, ось такі прям проходи, ями такі, вода туди заходила при поливах, воно розмивало і, звісно, ось плоди батату висять в повітрі, вони не набрали потрібної ваги. Ось така не пряма, а опосередкована шкода від звичайного крота. Хоча він не їсть плоди, коріння, але все ж таки ось таким чином він може нашкодити. Без лопати, на жаль, не обійтись, тому обережно. Ага, все. Там у нас знизу насипано каміння. Ми, коли заправляли цю грядку, туди каміння знизу насипали. Тому чуєте, це каміння, вже лопата стукається. І ось такий у нас красень, там між каміння він і ріс. Ось з однієї рослини ось такі невеликі кількості батату. Чому? Ще раз нагадаю, тому що тут була порожнеча від кротів. Поки складаємо це все в тачку, потім перемиємо і вже будемо більш дивитися так прискіпливо, що ми виростили.
I'm gonna dance by myself like nobody's watching. Don't really care if my rhythm's
Ось такий врожай ми виростили з 5 рослинок. Висаджували саме 5 штучок розсади на коло діаметром 90 см. Ось такий красень. Але я звернув увагу, що є шкідники, гризуни. Скоро будемо їх Ну, ганяти, я скажу так, десь ще, а ось також погризли прямо батат під час його росту. Миємо, просушуємо і все закладаємо на зберігання в відносно теплому місці. Оце, звісно, прибираємо, таке ми не будемо зберігати. Взимку будемо зберігати за температурних умов, ну, щоб було тепло, не менше ніж 10 градусів. Тому що якщо зберігати в підвалі, а ми колись пробували так робити один рік давно, після цього так вже не робимо, тому що в підвалі підвищена вологість і понижена температура. За рахунок цього навесні ми витащили, він весь погнив. Бажаю вам гарних врожаїв, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.